Знайома картина. Багато хто в Україні досі так робить, але ж сміття може давати користь.
Ми можемо допомогти нашій державі саме прибиранням та сортуванням сміття, тому що це одна із найактуальніших проблем на даний момент.
В Європі зараз вже переробляють сміття, і я думаю, що ми не гірші, ніж Європа. І тому я пропоную в нашому місті вже робити центри з переробки сміття і робити з них якісь уже інші вироби.
Ми можемо відсортовувати таким чином: пластик, метал та папір та інші вже відходи. А от EcoStyle вже перероблює на біогаз, і ми його використовуємо на благо суспільства і на благо природи.
Але найголовніше – це не боятися щось починати. Адже усі великі справи, вони завжди починалися з чогось маленького, з маленьких кроків, котрі потім вже переростали у великі досягнення.
Те сміття, яке ми викидаємо, можна переробляти на щось корисне. Наприклад, у Швеції на даний момент сортують дев'яносто дев'ять відсотків сміття, а сорок вісім відсотків переробляють на інші товари, заробляючи на цьому кошти. Чи готові ми та наші сім'ї у Кропивницькому підтримати цю ідею? Ми поцікавилися у учнів та вчителів нашого ліцею.
Я впевнений, що моя сім'я буде не проти це зробити, це робити. Головне, щоб на сміттєвих майданчиках було куди викидати відсортоване сміття.
Ну, я думаю, що збирати роздільно сміття – це чудова ідея, і її підтримує не тільки наша родина, а дуже багато родин.
Так, перший час буде важко, тому що це доволі таки незвично. Усі ми просто викидаємо сміття, не сортуємо. Але з часом це буде звичкою, та навіть дуже гарною звичкою, котра допоможе нашому довкіллю і нашій країні.